Это только начало, там еще дальше.
Російські телеграм-канали масово розповсюджують перші відео зі своїх полігонів, на яких нібито зафіксовані північнокорейські солдати. Їх буцімто тренують для війни з Україною.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать.
Тим часом у головному управлінні розвідки заявили про можливе залучення до війни майже одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів. За словами очільника ГУР Буданова, до першого листопада всі вони будуть готові до участі у бойових діях. За попередньою інформацією, дві тисячі шістсот солдатів одразу підуть на Курщину. Крім того, на його думку, під час бойових дій північнокорейські піхотинці використовуватимуть російську техніку і боєприпаси. До слова, напередодні президент України Володимир Зеленський у Брюсселі заявив, що Північна Корея готується відправити загалом десять тисяч солдатів для участі у війні Росії проти України. За його словами, українська розвідка має інформацію про те, що деяких північнокорейських офіцерів вже відправили на українські території, окуповані Росією, і тренуються вони разом із російськими солдатами. Нагадаємо, раніше також президент України Володимир Зеленський підтвердив, що ка ен де ер фактично входить у війну, оскільки Північна Корея не просто передає зброю Росії, а відправляє своїх громадян воювати в Україну в російських військах. Він також додав, що Україна зараз потребує більшої підтримки у війні і наголосив, що миру можна досягнути лише силою. Того дня у Кремлі відкинули ці звинувачення як фейкові новини. Софія Фенко, телеканал ен те а.